Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Сьогодні в нашій програмі ми говоритимемо про найцінніше – про час. У нашого гостя, українського співака Dibrova, вийшла нова пісня, яка змушує зупинитися і проживати кожну мить по-справжньому. Час – це не просто балада, це внутрішній діалог, це сповідь і заклик не відкладати життя на потім. Олексію, привіт.
Усім привіт, друзі. Привіт.
Дуже раді тебе бачити в нашій студії.
Взаємно.
І розпочати хотілося б якраз чітко по порядку. Трек розпочинається безпосередньо з рядків «Як же часу мало нам». Як розпочалася історія цієї пісні?
Історія, ну, ти знаєш, дуже банально просто, так як ми часто, кожен із нас може прокинутись вранці і задуматись над чимось. Там, чи при розмові, ну, в мене, наприклад, це було, от, я із своїм старшим сином про щось ми говорили, і я от в якусь мить, в якусь секунду я зрозумів, що який же ти дорослий став, який же ти, які ти речі, ну, от, учора ти лягаєш спати, і ти не знаєш, що завтра твій всього-навсього нібито 11-річний син може таке запитати, чи щось там, відповідь якусь таку дати дорослу, знаєш. От тому такі моменти дуже сильно заставляють задуматись над часом, над тим, що наскільки ж він швидко йде. От, ніби вчора це там були пологи в дружини, так, а сьогодні ти такий дорослий, кажеш, там, тату, давай, там щось якось там, чи, ну. Тому от саме оце мене і надихнуло.
В тому плані, що безпосередньо цей час не завжди вловлюється.
Абсолютно ні, тому що ти настільки швидко біжиш, і зараз таке життя, що ми всі кудись просто біжимо, поспішаємо і не зупиняємось. А це, як говорив колись, я вже не пам'ятаю хто, дуже якийсь відомий американський трубач, музикант, він колись говорив, що у нього запитали, що де оцей момент, коли от про який ти мріяв. А цей трубач, він там в самих-самих крутих оркестрах світу грає. Він каже, ти знаєш, я коли був маленьким, я мріяв про це. А потім, коли я це отримав, я, типу, не зрозумів, що я це отримав. Не було цього стопу, знаєш, що так стоп, я зупинився, обернувся назад і такий, о, так оце ж воно про те, що я мріяв. І от ми не зупиняємось, ми біжимо. А треба частіше нам зупинятися і думати над всім. Ну, це так як приклад був, але взагалі це з рідними, в стосунках, в усьому. Треба зупинятися і дивитися навколо себе, що відбувається.
І цінувати це, аналізувати. І це буде, мені здається, допомагати нам не так поспішати, бо мені завжди мій тато покійний казав, він казав: синок, я йому казав: тато, чому так швидко якось от раз місяць прийшов? От я ніби ж вчора до тебе приїздив, а вже не був у тебе 2 місяці там чи місяць. Він каже, а ти от не підганяй час. Ну ти от аналізуй і каже, от заставляй себе, от що ніби все розмірено, ну от зупиняй себе. І тоді, каже, трішки буде легше, бо, каже, чим далі, далі, чим діти там в садочок, школу, час буде здаватися все швидше і швидше. І це правда, ну це реально так. А зараз останній рік я, знаєш, дуже шкода, я батька втратив, йому було всього 62 роки, і я, відповідно, був ще зеленішим, так би сказати. І от дуже б хотілося сьогодні з ним поговорити на цю тему, бо він дуже мудрий чоловік був, і такий філософський, мудрий, досвідчений, ну, якби, просто розумна людина. І хотілося б поговорити, та, на жаль, ні. От все ж знову про час.
Якраз про фіксацію цих моментів.
Так.
До речі, щодо цього, в релізі час описаний як фотоальбом у пісні. І мені насправді дуже цікаво, які моменти в твоєму житті стали головними фото в цьому альбомі.
Ну, це, знаєш, із дружиною була розмова, і, ну, це переважно діти. Це переважно діти, тому що я навіть у своїх сторісах, якихось рілсах, я вставляю там, ну, коли монтував, я вставляв кадри свого меншого сина Діми, який грає зараз на барабанах. Він, ну, чому, ну, якби, чому мене так тригернуло, тому що він весною зайняв перше місце, ну, йому 7 років, він там ходив буквально там 3 місяці на барабани, і він зайняв, ну, він нас просто настільки талановита дитина, що йому цього було достатньо. Ну, я бачу, я ж якби вже як професійний музикант розумію ці речі. Йому достатньо було 3 місяців, щоб перемогти цей конкурс міжнародний. Приїздили дітки в Київ з різних навіть там із деяких країн. Він зайняв перше місце, і я дивлюся на його виступ, і в мене перед очима оце відео, як він ще в памперсі, знаєш, на підлозі розклав каструльки і там сковорідки, і по них там стукав ложками, і є це відео. І я потім беру те старе відео, і беру, де він вже сидить на сцені, грає пісню, і, ну, це тригерить дуже сильно.
Насправді дуже круто, коли оце от абсолютно є оці флешбеки, які є з чим порівняти і є зафіксувати саме це порівняння.
Саме так, саме так.
А якщо прислухатись до пісні, вона, на мій погляд, трошки звучить як така певна розмова із взагалі структурою цього часу. І якщо безпосередньо говорити як про персонажність, от ти яким бачиш образ часу? В тому плані, що він до декого злий, чи от якісь є такі конкретні риси, які б ти міг би собі уявити?
Ну, це така, якби, філософія вже більш... Ну, мені здається, що, знаєш, Мені здається, що якось трішки ніби несправедливо, хоча з іншого боку, можливо, я помиляюся. Тому що, знаєш, коли ти, наприклад, там от лягаєш спати і чекаєш, там, завтра там щось там відбудеться, подія, там, не знаю, мого життя, да, і, ну, я зараз веду до того, чому несправедливий, мені здається, час, тому, знаєш, і ця ніч така довга, здається, і так уже і заснути не можу, вже кручусь, а потім прокидаєшся, ось цей день, і цей день так раз, і пролітає.
І воно реально секунда, яку ти навіть не уловив.
І ти такий, да, так, навіть, да. І тому от саме оці моменти думаєш, та ну, якийсь час цей такий несправедливий дядько, <laughs> знаєш, якось так.
Ти вже казав, що особливо за останні кілька років змінилося сприйняття часу у порівнянні з минулим.
Дуже, дуже змінилося.
І безпосередньо це війна вплинула, як я розумію. Чи загалом у тебе якісь активні зміни пішли?
Я думаю, що не тільки війна. Мені просто здається, що я згадую, як, знаєш, в школі казали на лінійці, на останньому дзвонику, казали, і ви підете в доросле самостійне життя. Ти знаєш, і тоді ми такі, знаєш, це да-да-да-да-да, знаєш, ну ще діти малі. А от ти зараз розумієш, що це зараз є оце твоє доросле самостійне життя. Коли ти кожного дня по краплиниці, по маленькому камінчику здобуваєш оцю скелю, яку треба побудувати. І коли ти її будуєш, ти весь в цьому. І час він так
Він окремо трошки від тебе.
крізь тебе, да, окремо проходить.
Окремо хотілося поговорити і про кліп, який знімали в Національній кінематеці України.
Так.
А чому саме ця локація і безпосередньо, я вже знаю, просто це слухачі наші не знають, бо ми встигли якраз з Олексієм поговорити до ефіру.
Так.
І чому саме, який меседж вкладався саме в цю локацію?
Ну, тут насправді у нас там була трішки інша, якби, історія, нам погода завадила, але якось я і радий, що завадила, бо вийшло досить гарно. Це мій друг, хороший, давній Даня Детков, який став режисером цього кліпу. От, він запропонував мені, ну, якби, ти знаєш, вся команда, яка зі мною завжди працює, неважливо, чи в піснях, чи там аранжувальники на студії, чи там режисери, я завжди, ну, якби, якщо ні, я кажу ні. Якщо так, то так. І мені була дуже близька ця тема, і тому що це спогади, знаєш, там просто от туди, коли заходиш, коли бачиш оці гори цих всіх плівок, цих всіх архівів, воно тебе трішки муражить аж від того, що, блін, тут же ж вся історія, тут все просто, тут всі важливі події, які відбувалися в нашій незалежній країні.
Там дуже багато відомих людей, дуже багато тих людей, яких вже, на жаль, немає. Ну, тобто, знаєш, от це приміщення, воно якось пропитано вже цим от духом. І тому, ну, там атмосферно класно по-своєму. Ну, і воно близько, тому що воно стосується часу, стосується всього, що співається в пісні. От, тому там так от вирішили зняти.
А безпосередньо, попри те, що ідея була абсолютно іншою, як я розумію, ти дуже задоволений результатом.
Так, я, ну, знаєш, якби, це просто, все просто, якби, недорого, просто, але для мене завжди головне, що це душевно, правдиво, чесно, ну, все. Оце моя цінність будь-якого відео. Неважливо там суми.
А якщо не секрет, та безпосередньо перша задумка, вона радикально відрізнялася від того, що безпосередньо вийшло у фіналі?
Ні, вона радикально не відрізнялася, але вона просто по картинці відрізнялася і по ну, там мали бути спецефекти інші, просто там мав бути в кадрі мій син. От, і, ну, там якби були такі прийомчики, що там він типу зникає, біжить. Ну, класні такі були. Але я думаю, що ми скажімо, ту ідею залишимо якось і трансформуємо потім в якісь наступні інші пісні.
До речі, саме те, що в голові крутилося безпосередньо ще й під час першого прослуховування пісні, дуже круто, якби був варіант, з'явився ще один варіант виключно акустичної версії цієї пісні.
<laughs>
Воно просто настільки ти слухаєш і розумієш, що це 100% спочатку було десь якраз на рівні акустики, воно мало бути якраз гітара і голос, і все. А потім вже красиво, з аранжуванням.
А все таки починається. Ти ж знаєш, що так.
І дуже круто насправді було почути акустичну версію і якраз задумку кліпу залишити для неї.
<laughs> Абсолютно можливо, ти знаєш, що будь-яка пісня, вона, в принципі, починається акустично. І ти знаєш, я вже так, судячи з останніх моїх якихось, ну, як зараз TikTok гарно якби диктує те, що от людям близько. Ну, бо люди всі там переважно в TikTok. І ти знаєш, я, напевно, зроблю навіть таку підбірку пісень акустичну, тому що навіть там от попередня пісня, яка називається «Хто ми?», вона в TikTok полетіла більш акустично. От чомусь так. Хоча я про це навіть не міг подумати. Тому я думаю, а чому б його не зробити, взяти блок пісень і зробити такими акустичними. Я думаю, що щоб був такий варіант людям послухати, був такий, був такий, і це круто.
Після безпосередньо цієї тої самої розмови із сином, після роботи над піснею, після мільйонного його протягування через себе, чи вдалося тобі якось знайти безпосередньо в своєму житті якусь практику, як можна навчитися не відкладати життя на потім, як навчитися фіксувати моменти, цінувати їх?
Так. Ну, я думаю, що в якійсь мірі так. Тому що Треба, коли ти плануєш свій день, свій тиждень, свій місяць, ти обов'язково маєш планувати, от прям планувати. Там, я в цей час там проводжу час з дітьми. І все. Я відкладаю телефон, такий якісний час, якісне проведення. І те ж саме там поїздки з сім'єю кудись. І якщо ти цього не робиш, то оцей є оцей момент, коли ти втрачаєш оці всі прекрасні миті. Тому, друзі, треба планувати, треба прямо от там я в середу, там, умовно, о 12 йду там з сином там на стадіон. І наплювати на всі взагалі там якісь там речі. Ну, тому що, ну, це знаєш, от,
Це практика більше задачі самому себе, чи все-таки якогось тайм-менеджменту, наприклад, безпосередньо з графіками, щоб розплановувати? От як воно краще безпосередньо в твоєму випадку? Що ти відчув?
ну, зараз просто, якби, якщо є щось у графіку, ти його там, ну, ти знаєш, там, що в тебе зайнятий понеділок, там, середа, п'ятниця, умовно, четвер, там, да, і, ну, звичайно, що ти не можеш ці справи рухати, там, зустрічі або якісь там виступи, концерти. Але, ну, якщо в тебе вже там стоїть півтижня чогось, ти такий, так, стоп, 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 треба оце поставити сюди, тут вставити сім'ю, тут має бути, ну, я для себе це, ну, якби себе привчав і привчаю, і стараюсь про це пам'ятати. На побачення дружину водити. <laughs> Тому що, ну, інколи, коли вона вже про це каже, ну, мене, якби це у моєму випадку так воно, що вже коли мені дружина каже про це, то це означає, чувак, що ти трішки за межею, <laughs> перейшов межу, тому треба спускатися і швидко це вирівнювати. <laughs>
Пісня вийшла дуже ніжна і лірична, і вже трошки поговорили ти про твої думки щодо збірки акустичних пісень якогось певного формату.
Так.
А от щодо альбому, чи плануєш в такому ж емоційному настрої саме, можливо, не альбом, можливо, єпішник, але саме от такий от суцільний твір, я б сказав, от якусь картинку, намалювати картину своєю музикою.
Ну, звичайно, так, але у мене є інша ідея, у мене є така невідкрита моя, я б сказав так, сторона. Я дуже люблю писати музику для фільмів. Ну, таку, ну як для фільмів? Я для фільмів із сестрою починав писати, ще покійний Мухарський, ми так і не встиг той фільм. «Я Бандера» мав вийти фільм. Він не вийшов, на жаль, але музика залишилась. І я зрозумів, що я дуже люблю кіношну писати музику. Якщо ви знаєте, це так дуже багато, один з наших українських артистів, Данилко, у нього є музика красива, про яку мало хто знає, насправді. Ну, коротше, суть в тому, що мені це подобається. Коли це не про звичайні три акорди хайпові, які мають просто десь залетіти на станції чи людям, а це просто музика. От це той, хто хоче послухати, це знаєш, як піти в театр, там, чи піти на якийсь там симфонічний оркестр і послухати симфонічну музику. Оце круто. От я таке люблю, тому що я в цьому ріс, і я знаю, що це таке, я багато грав, цієї музики. Тому от мені це подобається. Тому я думаю, що от я, можливо, випущу щось навіть і отакого плану.
Насправді дуже цікаво було послухати.
Так, і, ну, тому
Враховуючи, що дещо це відрізняється не те, щоб жанрово, а в плані тому, що вкладається в музику.
так, абсолютно так. І класно тим, що, ну, я просто сам, коли йду там, не знаю, дивитися якийсь фільм у кінотеатрі, ти от сидиш і в кінці фільму грає саундтрек, і тебе мурашить. Тому я це люблю. Хочу до цього прийти і, можливо, буду також писати в наші українські серіали, не знаю, фільми, буду писати музику. Тому все попереду.
Олексію, і наостанок, якби можна було пісню «Час» вмістити в декілька слів, що б ти хотів нею нагадати, передати і прям сказати слухачам?
Складне питання. Тут дійсно, щоб так сказати, коротко, влучно, бо у слові час дуже багато всього і живи сьогодні, кохай сьогодні, обіймай і кажи кохаю сьогодні. Якось так.
Насправді багато, от те, що дуже важливо, наскільки багато всього, у тебе навіть паузи були, скільки багато між цими словами.
Ну так, тому що хочеться
І якраз ніби то й слово «час» 3 літери, а скільки?
саме важливе. Так. А скільки сенсу тут хочеться сказати саме важливе. Так коротко, але ж одне сказав і хочеться ще сказати, <laughs> ще сказати, ще сказати. Тому.
Олексію, дякуємо тобі величезно за цю розмову. Дуже приємно, що нарешті дістав. До речі, як взагалі зараз з візитами до військових? Бо декілька минулих ефірів у нас трошки не вдавалося скоординувати по часу, і ти їздиш і продовжиш їздити.
Так. Зараз так, продовжуємо. Зараз от буквально до мене ще на минулому тижні писав волонтер, мій товариш, друг Кирило, він постійно в госпіталях, постійно із військовими. Він мене кликав: Олексій, давай, бо вже, типу, вже ті, якби одних хлопців виписали, вже нові приїхали, давай, давай до нас в госпіталь. Тому і в госпіталь ось буду їхати вже на днях, думаю, на цьому тижні. І до хлопців теж ось плануємо, хочу поїхати на передову кудись, зробити концерт, тому що в Тіктоці багато пишуть, і, типу, приїзди, ми тебе зустрінемо, ми раді тебе будемо бачити. От. Постійно збираю зараз, друзі, до речі, заходьте в Інстаграм, у мене в шапці профілю банка відкрита, ми збираємо для прикордонної служби України, для бригади «Помста», на дрони, на комплектуючі до дронів, ну там все, що необхідно. Сума чималенька, тому треба її зібрати.
Друзі, обов'язково дуже просто безпосередньо в інстаграмі знайти, адже от якраз на відміну від деяких виконавців, які залишають свої прізвища, у Олексія Діброва ти вбиваєш Діброва і перше, що видає безпосередньо його сторінка в інстаграмі, тому не проблема взагалі.
Навіть не ліс, не ресторан, не кафе, ні.
Взагалі.
<laughs> Добре.
Тому ви точно потрапите саме на того Олексія Діброву і саме на той збір. Дякуємо тобі величезне за підтримку, дякуємо тобі величезне за музику, яку ти робиш. І будемо чекати тебе, звичайно, ще в нашій студії.
Добре, дякую, дякую всім.
Друзі, я з вами буду прощатися. Бажаємо всім гарного дня. Почуємось.